Триває програма «Знайти себе». У студії Марія Лугова і у нас черговий гість. По співпадінню так відбулося, що в нас знову пані Швед. Тільки вже не Ольга, а Уляна. Пані Уляно, доброго дня.
Доброго здоров'я, пані Марія та радіослухачі.
Отже, пані Уляна – це провідний офтальмолог Львівського діагностичного центру мікрохірургії ока «Медікус Lviv», яка знахо-, який знаходиться на вулиці Римлянина, один. Е, пані Уляна Швед е, вже не перший раз у нас в гостях, і тому ми дуже раді її вітати. І перше, що ми, з чого ми почнемо е, запитання до пані Уляни, е, це відомо, що вже певний період, мабуть, третій місяць нам відомо, е, власне, е, Центр мікрохірургії ока «Медікус Lviv» проводить соціальний проект. Ну, пані Уляно, розкажіть, як він зараз йде, цей соціальний проект, чому він полягає і, і можливо, яка інформація виявилася щодо пацієнтів, які були у вас?
Ми розпочали соціальний проект наприкінці зими. Він полягає в тому, що пацієнти, які досягли пенсійного віку, або люди з інвалідністю, а також всі діти шкільного віку, можуть в нашій клініці обстежитися повністю безкоштовно. В обстеження входять всі базові методики обстеження, тобто це повноцінне обстеження для встановлення діагнозу. І дуже багато пацієнтів звертаються. От дивіться, ще немає середини травня, а запис уже на червень іде.
Мгм.
І дуже багато людей е, звертаються, і, на щастя, добре, що звертаються. І кажуть, що якби не було безкоштовного обстеження, ми б не звернулися. А чому добре, що звертаються? Бо, на жаль, в деяких пацієнтів виявлені важкі очні захворювання, про які пацієнти навіть не здогадувалися. А вчасне виявлення – це запорука збереження зору надалі.
Так, без сумніву. Які ж захворювання виявилися? Хоча б побіжно.
Е, найчастіше ми виявляємо катаракти пацієнтів. На другому місці йдуть різноманітні відмирання дегенерації сітківки. Але найважливіше, що ми в багатьох пацієнтів вперше виявили глаукому. Це дуже важке очне захворювання, яке не болить, не турбує. Пацієнт може навіть не помічати, що в нього поступово і помірно знижується зір, а глаукома прогресує. І якщо глаукома розвивається в оці, вона повністю приводить до сліпоти, якщо її вчасно не виявити і не лікувати. Сліпота, на жаль, безповоротня. Якщо око втратило зір через глаукому, назад повернути зір неможливо.
Серед віку дитячого, які пацієнти були? Бо, власне, на, наше майбутнє – це діти. Ми так говоримо декларативно завжди, а насправді в якому стані діти до вас потрапили?
Дуже багато пацієнтів приходять, вірніше маленьких дітей, приводять першачків початкової школи, приводять батьки, звичайно. Дуже багато діток мають, на жаль, зараз знижений зір. І батьки цього не помічають, тому що зір знижений незначно, але достатньо для того, щоб дитина неправильно з дошки переписала, щоб мружилася, сидячи за партою. І навіть іноді батьки приводять дітей і кажуть, а мені вчителька сказала, що писав добре, а тут почав з помилками переписувати. І, на жаль, багато таких випадків. Ми бачимо знижену тенденцію до того, що з кожним роком все більше дітей мають проблеми із зором.
От, давайте на цьому заакцентуємо, бо це дуже важливо. Чому, чому зниження зору дітей
Як правило, це, як правило, ми вважаємо, що причина, всі зразу думають, що це смартфони.
виникає?
<laughs> Так, вони відіграють, звичайно, надважливу роль в зниженні зору, але найбільша причина – це е, зорове навантаження зблизька, тобто е, зорова робота очей на близькій відстані у дітей з дошкільного віку ще. Наприклад, конструктори, писання, малювання, різноманітні розвиваючі ігри або е, книжечки з дуже дрібним шрифтом. Тому якщо приходять до нас мами чи тати з дітками дошкільного віку, я завжди наголошую, що якщо дитина зайнята, наприклад, ви хочете зайняти дитину якимось навчанням букв, письмом, якимось підготовкою до школи, читанням, то це мають бути книги з великим шрифтом, це мають бути зошити з чіткими полосами, по яких там дитинка би вчилась писати, не дрібно, а крупно писати. Це дуже важливо. Чим більше зображення, тим менше навантаження на очі. Я розумію, батьки зараз дуже зайняті і дуже часто буває, що для того, щоб хоч щось зробити, буває, дають телефон, смартфон, дитина, на, дивись мультик, а я поки попрацюю. Я завжди говорю батькам, що краще увімкнути, якщо вже є така ситуація, увімкнути телевізор, але не давати смартфон. Більше зображення, крупніше, менше навантаження на очі. І зараз ми, на жаль, помічаємо, дуже багатьох дітей розвивається косина, косоокість. Це також пов'язано з надмірним зоровим навантаженням в дошкільному віці.
Ви бачите, нагадаю нашим слухачам, що у нашій студії лікар вищої категорії, лікар-офтальмолог Уляна Швед. Власне, лікар лікувально-діагностичного центру мікрохірургії ока «Медікус Lviv». І тому варто прислухатися нашим слухачам до цього питання. Дивіться, ви зараз оце кажете, і, напевно, наші слухачі теж так думають. Взагалі, ми перевернули виховання наших дітей з ніг на голову. Тому що, ну, власне, індустрія роз, розвитку дитини, так, розвивається, дякую, перепрошую за масло масляне, але так виходить, розвивається. Тобто видумують щораз більше різних забавок для дитини, щоб вона розвивалася, але все це біля очей повністю.
Так, так.
А дитині що потрібно? Рух, напевно, більше.
Так, доведено, навіть науково доведено, чим більше дитина на вулиці, тобто на відкритому просторі, тим менший ризик розвитку короткозорості в дитини. Це хвороба очей, яка зараз номер один в усьому світі серед дитячого, дитячих очних захворювань. Короткозорість приводить до зниження зору, і якщо вже виникла короткозорість і її невчасно виявили, то вже назад зір підняти можна тільки носячи або окуляри, або контактні лінзи.
Ну, що ви, як ви, як лікар, наприклад, бачите цю ситуацію? Що можна зараз зробити на рівні, дійсно, на, на рівні загальному, скажімо, у нас на Львівщині чи в Україні, ну, замахнемося на таке, так? Тобто, якось треба повернути свідомість батьків, вихователів, як?
Ось, наприклад, в школі, де навчаються мої діти, точно знаю, що, допустимо, в першому чи третьому класі перерва, майже кожна перерва супроводжується, як тільки більш-менш нормальна погода, зразу дітей всіх на вулицю. Це дуже добре. І так само в школі я б радила всім школам, ну не те, щоб заборонити, але хоча б обмежити смартфони, тому що дитина на уроці, хай це буде чи перший клас, чи п'ятий клас, чи десятий клас, на уроці в книзі, в зошиті чи в планшеті, якщо там якісь електронні книги, перерва п'ятнадцять хвилин, дитина в смартфоні. Ну, звичайно, очі не відпочивають. Максимально має бути погляд вдалину. І це не через вікно вдалину, а на вулиці. Чому в дитячому садочку максимально виводять на вулицю дітей? Тому що це не просто, що вони погуляли, сонечко половили. Це все медичні норми, які вже зрозумілі лікарям дуже давно і рекомендовані для здорового розвитку дітей, не тільки їхніх очей, здоров'я загалом.
Тут повинен бути рух. Руханки – це прекрасно в школах, дитячих садочках, тому що е, рух для здоров'я очей так само надважливий. Якщо дитина рухається, бігає, скаче, е, значить хороше кровопостачання очних яблук, рум'яні щоки, значить хороше кровопостачання очей, значить має бути хороший зір в дитини. Це заняття спортом, в школах, якісь секції, гуртки, тому що не всі батьки можуть і мають змогу водити дітей на якісь секції після школи, за руку взяти, кудись повести. А якщо би при кожній школі хоча б мінімум, якісь хоча б кілька гуртків було різноманітних для фізичного розвитку дітей, окрім фізкультури, це би прекрасно було. Наскільки я знаю, в дуже багатьох школах є, і дитина після уроків йде на один гурток, на другий, а потім аж додому. Це просто прекрасно.
Так, без сумніву, бачите, це ціла, ціла система, і в у цій е, медичній реформі, у, її, у цьому проекті медичної реформи мусять бути і, і оці моменти. Бо здоров'я – це не лише просто медикаменти, виписування лікарняних, госпіталізація, і це, чим зараз в основному займаємося, скільки це коштує і як це можна одержати. А от повинен бути цей розділ. Очевидно, треба в цьому ще розібратися, але над цим, мабуть, працюють. Ви як думаєте?
Я думаю, що так, навіть окремо, окремі, мабуть, директори, директорки шкіл так само розуміють, що позаурочний розвиток дітей, він важливий не тільки для школи, взагалі для майбутнього України.
Ну, то це дуже логічно, так.
І я завжди кажу, профілактика – це завжди легше, краще і дешевше, ніж лікування.
А от косоокість дітей, е, от це природньо, природнє явище, так, вроджене.
Взагалі, косина, косоокість може бути вродженою в дітей і навіть може бути в нормі у дітей до віку шість місяців. Іноді батьки приходять, прибігають з новонародженою дитинкою два-три місяці, кажуть, ой, дитина засинала, в неї одне око десь втекло наверх, я бачила вже кілька разів. Це є норма до шестимісячного віку. Але якщо косоокість помічають батьки щодня в дитини, коли дитина активна, коли дитина на щось фіксує погляд і одне око постійно відхилене вбік, то це не є нормою навіть до шести місяців. Як правило, косоокість виникає, як правило, в дітей у віці три-п'ять років. Може бути пізніше, це вже рідше трапляється. Може бути після травми, наприклад. Це так само ще рідше. Але, як правило, в три-п'ять років. І, на жаль, багато е, пацієнтів було, котрі приходили і, наприклад, в шість років. Вже пішли в школу, перший клас, прийшли лікувати косоокість. Я кажу, ну а коли виникла? Та в три роки. А ви лікували якось? Та ні, нам сказали до шести років не лікувати.
Ну це е, наголошую всім, в кого є родичі, діти, там знайомі з косоокістю. Косоокість потребує в дитини негайного, термінового лікування. Чи це вона виникла в два роки, чи в три роки, чи в п'ять років, чи в десять років. Нема різниці. Чим раніше почати косоокість, тим більша ймовірність того, що зір відновиться і залишиться протягом життя дитини сто відсотків. І тим більша ймовірність того, що це швидше і легше поставиться око по своїй осі, косоокість вилікується. І лікування косоокості – це не завжди операція, далеко не завжди. Дуже багато пацієнтів приходять до нас, яких ми лікуємо косоокість без операції, без уколів, без таблеток. І це надзвичайно важливо зразу звернутися, тому що якщо око відхилене, хоча б ледь-ледь, воно не працює, мозок його зразу відключає. Це те ж саме, що руку ставити в гіпс, і отак людина собі три роки, там з трьох до шести років ходить рука в гіпсу. Потім починають лікувати. Ну це ж дуже надзвичайно важко і нереально вилікувати. Але ще одне зауважу. До восьми-дев'ятирічного віку у кожної людини має сформуватися так званий бінокулярний зір, тобто здатність мозку зливати зображення з одного ока і з другого ока в одне зображення. І е, така здатність мозку формується до восьми-дев'ятирічного віку. Якщо в дитини є косо, косина, косоокість, одне око не працює, мозок не вчиться зливати зображення. І якщо лікувати запізно, вісім-дев'ять років починати лікувати косоокість, вже назад, пізніше, ніби після дев'яти років, цю здатність відновити неможливо. Тому це надзвичайно важливо вчасно звертатися і вчасно лікувати.
Операція при косині. От це може зацікавити наших слуха-, наших слухачів, а це як багато поважних панів у нас є, які давно слухають Радіо Незалежність, тридцять п'ять років доходить, і, мабуть, у них є внуки і правнуки. Оця операція, вона складна?
Ви знаєте, як каже наш головний лікар Андрій Миколайович, будь-яка сама проста операція може вмить стати самою складною.
Мгм.
І будь-яка сама складна операція може бути легкою і простою і гладко пройти. Власне, операція на косоокість, вона в чому складна? В тому, що, перше, потрібен досвід хірурга, однозначно, тому що косоокість – це така, такий стан очей, така хвороба, яка потребує не тільки знань, а ще і е, такої здатності розуму аналітично мислити. Тому що просто, наприклад, кут косини п'ятнадцять градусів і просто перетягнути м'яз під час операції, там один на стільки-то міліметрів, інший очний м'яз на стільки-то пришити, і все ідеально буде, не завжди так працює. Треба дивитись на вид косини, на е, тривалість, скільки років вже є косина, на зір, гостроту зору в людини, на вік людини і так далі.
Також такі операції у нас в клініці проводяться не тільки дітям, а й дорослим, тому що є й дорослі з косиною. От, і є навіть у нас пацієнти, в яких косина з'явилася, наприклад, в двадцять років, в сорок років, а раніше не було, є й такі пацієнти. І кожну операцію на косоокість ми проводимо під загальним знеболенням. Ну, по-перше, якщо дитина маленька, дитина ж не вилежить, звичайно, на операційному столі, поки її око оперують. По-друге, коли людина йде, лежить на операційному столі під загальним знеболенням, тоді м'язи розслаблені і хірургу набагато легше і швидше він може зробити операцію і якісніше. Звичайно, після операції то є невеликий час реабілітації, але, в принципі, чим молодша дитина, тим швидше вона стає в стрій, як то кажуть, йде в садочок, уже через кілька днів без проблем можна до школи в садочок іти.
Тобто все-таки госпіталізація після такої операції є.
Взагалі, у нас в клініці однозначно, чи то дорослий, чи дитина, ми мінімум на одну ніч залишаємо пацієнта, тому що загальне знеболення, наркоз, то є наркоз, тим паче в дитини. Ми просто спостерігаємо дитину хоча б добу, там, ну, мінімум дванадцять годин, але так до доби доходить після операції, і тоді відпускаємо.
А в чому той фокус, що лікування може бути не хірургічне?
Ем, є е, деякі види косини, які можуть лікуватись без оперативного втручання. Е, це ті види косини, які спровоковані порушенням заломлення світла в оці. Наприклад, і навіть різницею, часто різницею між заломленням світла в одному і другому оці. Наприклад, в ідеалі наше око, візьмемо ідеальне око без косини, ідеальної форми, середньостатистичне. Для того, щоб людина чітко побачила, має бути певне заломлення світла в очах, в цьому оці. Якщо воно або сильніше, коли потрапляє світло в очі, в око і передається імпульс в мозок, таким чином ми отримуємо зображення. Якщо світло заломлюється більше або менше, викривлене заломлення світла, вже є нечітке зображення, людина гірше бачить. Наприклад, дитинка народилась з далекозорістю. Одне око плюс два, друге око плюс шість. Те око, що плюс шість, дев'яносто відсотків воно, на жаль, в віці приблизно три роки почне відхилятися. І дитячі м'язи, вони дуже сильні. Очні м'язи, не ті, що рухають очима, а ті, що всередині ока викривлюють кришталик, щоб ми добре бачили вдалину і зблизька. І часто буває, дітки з косиною приходять, ми їх обстежуємо, і при первинному огляді не виявляється та далекозорість. І немає ніяких плюсів, ну, плюс один. І лікар думає, чому ж там далекозорість, може починаємо шукати, про чому ж там косина, починаємо шукати інші причини.
Глибше обстеження дає нам розуміння того, що ось де захована причина. Треба дати просто чітке заломлення світла в оці, і око стає на місце. Ми вдягаємо окуляри, апаратно лікуємо, на різних апаратах, закриваємо очко, яке краще бачить. Це різні є методики, іноді ми їх всі разом використовуємо, іноді окремо, але покращення зору дитини – це і є лікування косоокості в даному випадку.
Кілька хвилин, якісь три хвилинки в нас залишається, пані Уляно. Я би хотіла трішки, щоб ви нагадали нам і трішки розповіли, як розвивається ваш лікувально-діагностичний центр мікрохірургія ока «Медікус Lviv». Ну і взагалі Андрій Миколайович Швед, головний
Лікар-офтальмохірург у нас, так?
офтальмолог-хірург, власне, власне, той фахівець ваш, засновник офтальмологічного центру мікрохірургія ока, який сам робить ці операції, заснував це підприємство.
Угу.
І ми маємо можливість від вас, як то кажуть, з перших уст дізнатися, що зараз там, яка кухня ваша. Бо розвиток закладів охорони здоров'я приватного типу, це, я вважаю, майбутнє. Не знаю, як думають наші слухачі, але це моя думка. Тобто, все одно до якої лікарні не прийдеш, якщо не маєш часу там бути півдня, а може й не попасти до лікаря, або записуватися за, за тиждень або за два, коли тобі треба буде піти до лікаря, ти маєш піти, можеш піти до приватного, до комерційного тепер називається це у поліклініках, до комерційного, тобто оплатити і піти. Ну і фактично це теж приватно. То краще до відомого, знаного спеціаліста піти приватно відразу. Є моя така думка. Що ви, яка ваша кухня? Розкажіть нам щось. Що є і що, на, на що ви націлені?
Ну, наприклад, ми цієї неділі відсвяткували рівно два роки нашій клініці у Львові. Також у нас є дві клініки «Медікус» у Тернополі та Чернівцях. У Тернополі клініка вже більше двадцяти років, в Чернівцях п'ятнадцять років. Ми, в принципі, всі наші клініки працюють як одна злагоджена родина. Наші пацієнти багато з Тернополя, які вже більше десяти років навіть лікуються в Тернополі з такими хворобами важкими очними, які потребують постійного спостереження. Вони знали, що ми у Львові, вони вже в нас у Львові лікуються, перейшли до Львова. Принципи лікування однакові, так як засновник і головний лікар, офтальмохірург – одна людина.
Е, І, звичайно, ми працюємо перш за все на репутацію, тому що тому і в нас є стаціонар, тому що коли ми оперуємо важких пацієнтів після інфарктів, інсультів, з цукровим діабетом і так далі, таких пацієнтів треба виходити після операції. Навіть легка операція в пацієнта без супутніх захворювань, ну це є око, це не пальчик прооперувати. Ми так само після операції маємо доглянути пацієнта, виходити. І в нас, наприклад, в Тернополі, там, де вже двадцять років клініці, вже діти приходять оперуватися, які колись оперували в нас своїх батьків.
Це чудово, що є, що є така е, практика і така традиція. Е, ну, а в плані от медичному, ну, сам Андрій Миколайович Швед, е, офтальмолог вищої категорії, хірург, коли складні операції бувають, ви, ви запрошуєте, ну, така традиція є, професорів ще додатково, ще когось, якихось інших фахівців. От як ви даєте собі раду з тим, щоб цей інтелект, який потрібен для операції, наприклад, складної, мобілізувати і тут на місці з пацієнтом визначити все, діагноз і, і операцію саму?
Якщо е, дуже важкий діагноз, ми якось хоч трошечки сумніваємось, звичайно, ми направляємо пацієнта на додаткові суміжні обстеження, е, наприклад, магніторезонансна томографія голови, е, консультації суміжних спеціалістів, то це е, пацієнт іде в інші медичні заклади. Але все інше Андрій Миколайович настільки віртуозно оперує, що в нас навіть пацієнти оперуються, яким відмовили в багатьох інших закладах, в столиці в тому числі. Але Андрій Миколайович береться, оперує і повертає зір. Або ж, наприклад, після травм ладнає повіки, допустимо, нашим військовим хлопцям, які отримали поранення або що. Звичайно, він перед тим готується, малює, як то все має бути, також сам хвилюється, тому що такі операції унікальні. І справляємось з Божою поміччю.
Так. Ну, це чудово, це чудово, пані Оксано, пані Уляно, я надзвичайно дякую вам за цю цікаву розмову. Нам лише залишається як соціальну рекламу зорієнтувати ще раз наших слухачів, що у нас в ефірі була Уляна Швед, лікар-офтальмолог лікувально-діагностичного центру мікрохірургія ока «Медікус Lviv», Римлянина один, телефон для запису, так? На соціальні проекти ще йде запис зараз, пані Уляно?
Так, можна телефонувати, записуватись.
нуль шістдесят сім сто сімдесят п'ять шістдесят шість п'ятдесят п'ять. Отже, на огляд безкоштовний поки що є можливість попасти на Римлянина один за телефоном записатися нуль шістдесят сім сто сімдесят п'ять шістдесят шість п'ятдесят п'ять.
Пані Уляно, ми надзвичайно дякуємо вам. Завжди цікаві ваші розповіді. І ми, я, наприклад, слухаючи вас, я просто відкриваю, який складний світ, який, яке кожне явище, воно складне. І так само око. Ми не здаємо собі справи, що, що око – це дорогоцінний Божий дар для людини, так? І є фахівці, які можуть, розуміються на цьому Божому дарі, які можуть допомогти нам його якомога більше і краще використовувати.
Надзвичайно, так.
Я вам дякую.
Вам дякую.
Дякую вам за ефір, успіхів вам.
Спасибі навзаєм.
Нам важливо.